Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми переглянемо, як працює контролер заряду MPPT. Отже, дивимося, у нас напруга від сонячних панелей 36,5, струм від панелей 8,5 А, 308 Вт. І на виході у нас, як бачите, 54 вольта, 5,3 А заряджається 48 вольтовий акумулятор. Параметри, нагадаю ще раз, контролера: від 12 до 65 вольт у нас вхідна напруга, струм 22 А максимальний, потужність 800 Вт. І на виході у нас від 24 до 80 вольт, 8 вольт постійного струму. Контролер MPPT змонтований, він вже в роботі і працює. Ось майже 9 А, 315 Вт, 5,5 ампера. Заряджаємо акумулятор. Так працює MPPT контролер підвищуючий. Отже, таким коротеньким сьогодні було відео. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!